Ось тут уже ми димок наш вечеряє. Водичку налили, ось коробочка, внизу там коробочка. І ось третя коробочка. Три коробочки наливаємо водички. Тут мамка що сьогодні їсть не на своєму місці, а тут їсть. І тут їдять, там чорненька їсть. Всі вечеряють. Там чорний. І тут їдять. Ще вон одна коробочка. Будемо ставити там за забор. Ще прийдуть. Ще немає чорних. Тут аж три чорних, поки два. Сьогодні наша серебріста є. Вчора не було. І після цих я зсипаю і ставлю сюди за ці рішоточки. Ще приходить друга команда. Та все виїдає подчисту.